Нічого собі, як ви ошатно вбралися! Ми щось зовсім не готові до зустрічі з вами. Вдягнені як кінематографісти, а ти, Роне, взагалі у костюмі режисера.
Вам дуже личить. Ви раді знову повернутися до свого персонажа, професора Роберта Ленгдона. Він уже 10 років на екранах з моменту виходу «Коду да Вінчі».
Можете собі уявити, 10 років! Я почуваюся найщасливішим актором на землі, адже мені пощастило повернутися до цього персонажа. Персонаж Тома Генкса – це людина ідей, людина думок. Він вирішує проблеми за допомогою інтелекту, а не пістолета. Я б хотів, щоб іноді він вирішував проблеми за допомогою своїх кулаків, але він цього не робить. Мене завжди б'ють у цьому фільмі. Я б хотів мати змогу теж когось побити, хоч раз.
За час зйомок Італія стала для вас уже практично другим домом. Ви можете працювати гідом у Флоренції.
Так, ми знаємо усі секретні вулички та проходи, знаємо усе про старовинні фрески, скульптури. Цікаві історичні факти, які дізнаєшся за час зйомок фільму, роблять тебе відмінним партнером для вечері на багато років вперед.
Зйомки проходили у найбільш популярних серед туристів місцях. Неможливо повністю перекрити рух. Мабуть, люди підходили, просили зробити селфі. Як ви з цим справлялися?
Іноді ми ховалися в автомобілі і не виходили звідти годинами. Нам доводилося просити людей опустити селфі-палиці на землю і не підіймати, поки ми не закінчимо знімати певну сцену.
Томе, у вас цього року прем'єра за прем'єрою. Як відновлюєтеся у такому шаленому графіку?
Та ми ж говоримо усього лише про кіно. Це не така вже і складна робота.